Рік безробіття, поневірянь кабінетами чиновників та судовими установами. Такий вирок отримали працівники Полтавської міської шляхово-експлуатаційної дільниці минулої зими. І лише зараз їх поступово поновлюють на посадах. Мшедівці уже готові приступити до роботи.
Надіюся, що на- надалі не буде таких неза- незаконних рішень. Надіюся, що будемо працювати е, в нор- в нормальному ритмі, все як, як і працювали до цього моменту. І велике спасибі тим, хто поміг відновити справедливість.
У людей після судового засідання перехоплює подих. Профспілки, прокуратура. Слова вдячності висловлювали всім, хто допомагав відстоювати їхні права.
Проделали огромнейшую работу по нашему м, делу. Ну, огромнейшее спасибо народным депутатам Полтавы. Ну, слов нет, в общем.
На сьогодні мшедівці за підтримки команди Сергія Капліна здобули загалом п'ять перемог у судових тяганинах. Великим досягненням вважають те, що три з них було отримано за один день.
Три рішення, які були сьогодні винесені е, по відновленню працівників ка пе МШЕД на роботі. Я вдячний суду за е, всебічний розгляд даної справи і за об'єктивний його розгляд. Ми і надалі будемо допомагати всім тим, хто буде до нас звертатися, е, до приймальні, до Сергія Капліна і до мене.
Та на цьому зупинятися не збираються. Залишаються працівники, за місце під сонцем яких ще варто поборотися.
Люди дуже задоволені, і їхні сім'ї, і все це. Ще в нас залишилося вісім справ. Я думаю, надалі ми також будемо доводити свою правоту у цих всіх справах. Велике всім спасибі. Так що будемо місто держати в порядку і йти працювати в зимовий період.
Мшедівці очікують поновлення на своїх посадах ще восьми працівників. Чи будуть винесені відповідні рішення, ми будемо повідомляти у наших наступних випусках.